150 мільйонів євро буде спрямовано на проєкти відновлення України. Про це повідомили представники делегації Королівства Бельгії, які з офіційним візитом завітали до Чернігова. Вони ж зазначили, Чернігівщина є одним із пріоритетних регіонів для інвестицій.
We have been supporting Ukraine on the humanitarian front from day one, not only through UN institutions, but especially also through our EU programs, and we will continue to do so.
Ми підтримували Україну на гуманітарному фронті з першого дня і продовжимо це робити, адже бачимо в цьому необхідність, особливо у вашому регіоні. Також ми хочемо бути частиною майбутнього відновлення та відбудови.
I think the urgent needs are still there, also specifically in this region.
Тому уряд Бельгії вирішив протягом найближчих 4 років проінвестувати в Україну 150 мільйонів євро. Ціль – допомогти у сферах освіти та охорони здоров'я.
The challenges, even so before the war.
Розуміємо, що Росія нікуди не подінеться, а тому усвідомлюємо важливість допомогти вам у побудові вашого майбутнього.
Russia won't go away. It will be there. So it's important that we can help you in redesigning your future.
А відтак співпраця має бути довгостроковою. Йшлося під час зустрічі міністерки з питань співробітництва у сфері розвитку Бельгії Каролін Жани, надзвичайного та повноважного посла Бельгії в Україні Петера Ван де Велде з виконувачем обов'язків міського голови Олександром Ломако. Для відновлення і подальшого розвитку Чернігова важлива та необхідна підтримка донорів.
Для нас дуже важлива співпраця з міжнародними партнерами і всіма, хто хоче й може підтримати Чернігів. Маючи всі наслідки бойових дій, наше місто не в найкращій ситуації. У важких умовах намагаємося дбати про майбутнє Чернігова і його людей. Як місцева влада використовуємо всі можливості, щоб наші люди були впевнені у своєму майбутньому в цьому місті. Зараз це наша найголовніша мета.
It's our main goal nowadays.
Потенційна сфера для співпраці – ветеранський простір, який місто створює разом із ГО «Серцевір». Там ті, хто повернувся з фронту, зможуть отримати всебічну підтримку, зокрема в реінтеграції до цивільного життя. Крім того, бельгійська сторона готова долучитися до створення центру реабілітації та відновного лікування на базі колишнього Чернігівського обласного кардіологічного центру, який внаслідок авіаудару рашистів 3 березня 2022 року зазнав значних руйнувань.
Ми надіємося, що зможемо реалізувати створити цей центр, тому що він дуже необхідний, вкрай необхідний для наших жителів нашої області. Тут також буде і протезний відділ, щоб особливо військові, які втратили кінцівки, зразу отримували і цю допомогу в протезуванні.
Et on va continuer aussi l'aide humanitaire, mais on va aussi investir dans la reconstruction, surtout des soins de santé, l'éducation.
Ви можете розраховувати на Бельгію. Буде продовжуватися не тільки гуманітарна допомога, але й у питанні реконструкції цього закладу.
Vous pouvez compter sur la
Смерть цивільних і руйнування – те, що по собі залишають російські загарбники. 2 роки минуло, а й досі вражають руїни будівель, понівечених ворожими бомбардуваннями. Будинок на Чорновола, 15 відомий у всьому світі. Міжнародні партнери були вражені побаченим на власні очі. Крім того, бельгійці побували на руїнах 21-ї школи, що в мікрорайоні Подусівка. Нині цей навчальний заклад та знищену 18-ту школу планують демонтувати. І в цьому місто також потребує підтримки.
Враховуючи і реформу, та яка відбувається в системі освіти в Україні, і фактично враховуючи потребу і можливості зробити одну сучасну школу для дітей.
Додамо, співпраця з бельгійськими партнерами вже має результати. У садочку номер 4 добровольчий будівельний батальйон «Добробат» за фінансування уряду Королівства Бельгії облаштував укриття.